Ще хочу невеличку ставочку додати про нульовий стан. Що це таке? Це і техніка безпеки, і взагалі початок будь-якої роботи, і внутрішньої, і з людьми, і взагалі стан, з якого творчість починається. Це чистий стан провідника. Коли ми, ну, словами він звучить так: свого не віддам, чужого не візьму. Тобто ми свої якісь порозуміння не накладаємо на те, що бачимо, і не сприймаємо нічого зайвого. Ну, це, наприклад, з людьми ми коли людину бачимо, ми не кажемо, він старий, малий, дурний, там, веселий, добрий. Ми просто сприймаємо все. І також ми від якісь емоції з іншого боку не сприймаємо. Як це практично з простором виглядає? От ви прийшли там, ну, неважливо, навіть у вісні, навіть просто у вас якась картинка, ви щось побачили або відчули від якогось дерева, і воно страшне, от у вас страх пішов. І ви оцей стан пустоти в собі, ви як прозорий провідник. Страх, не страх, просто ми можемо сприймати різні спектри різних відчуттів, почуттів, які нам чужді, яких у нас в тілі не було. І страх — це може мозок реагувати, тіло, щось незнайоме, там щось незрозуміле. І ми маємо тримати оцей нульовий стан повної прозорості, щоб сприймати оце невідоме. Бо там можуть бути, ну, от різне, ви щось бачите, ну, я, наприклад, там якихось духів з непроявного світу. Вони не обов'язково будуть виглядати так, як нам подобається. Там взагалі може вилізти щось таке, що ви скажете: ой, зло, демон, сатана, страшно там, о, небезпечно, фу, ні, не хочу. А це, ну, зупинка. Чому? Може, ви так само виглядаємо там для них, ну, максимально теж огидними. Ну, сенс в тому, щоб сприймати будь-що в стані оцього нульового. Це навіть не спокій, бо може бути неспокійно, можуть і тіло трусити, і там, ну, цілий спектр різних почуттів, вони не мають лякати. І коли ми тримаємо собі такий стан, це невразливість, неуязвимость на русском, невразливість – це наша безпека, бо коли ми в цьому стані, до нас нічого не причепиться. І ми можемо сприймати максимум.
Тому, щоб ви не побачили, пробуйте це сприймати. І навпаки, якщо лізуть різні страхи, часто це може бути там вшитий страх матриці втратити контроль, страх розуму втратити контроль, втратити цю зону комфорту, звичне світобачення. І чим це корисно? Сприймати щось таке, що за ваші межі не входить. Чим більше ми отаких пікових станів зможемо сприймати, які, ну, за нашими межами, чим їх більше, тим як посилюється наш взагалі діапазон піковий, так і йде розвиток нашої творчості. Чим більше творча людина може сприйняти всього незрозумілого, тим більше вона може проявити. Діапазон оцей частотний так поширюється, посилюється, розвивається. Наша можливість сприймати спектри і також їх випромінювати. Чим більше оцих пікових станів, тим наша посилюється антенка, вона тренується, наше тіло і наша свідомість через оці пікові стани. Тому вся робота будь-яка, навіть просто день, от ви виходите з дому, ви згадуєте про цей стан. Свого не віддам, чужого не візьму. Чистий провідник. Я сприймаю все таким, як воно є, без оцього внутрішнього коментарю. Часто головна перепона в цьому чистому сприйнятті – це наші коментарі. Бо нашу реальність створюють коментарі до цієї реальності. Реальність, вона взагалі ніяка, вона будь-яка. Якщо от на природу вийти, яку ми там бачимо кожен день, і спробувати взагалі вимкнути всі коментарі, все, що ми про це знаємо. У нас вимкнеться автопілот, бо ми часто живемо, ну ми взагалі живемо на автопілоті. У нас завантажилось там наш краєвид, маршрути там заклались, і ми ходимо вже на автопілоті, там десь у собі перебуваємо. Якщо вимкнути весь свій коментар, це не обов'язково слова, просто наше знання, що ось це річка невеличка, там це оте село, це там ті дерева. Якщо просто це вимкнути і побачити все, ніби ви бачите це вперше, то весь спектр станів можна сприйняти, які раніше повз нас проходили, бо ми на автопілоті живемо. Тому ось цей стан нульовий, чистий стан провідника, він важливий і як техніка безпеки, і як взагалі початок роботи. З цього починається сприйняття і творчість. Ось, дякую за увагу.